Навчання українських льотчиків на багатоцільових винищувачах F-16 наразі не розпочалось. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону. За його словами, Україна вітає фактичне створення авіаційної коаліції. Однак процес підготовки до навчань все ще триває. Є передові групи, які виїхали в країни, що можуть надати майданчики для навчань. Самих пілотів в цих країнах ще немає. Ігнат додав, що велику кількість пілотів не можна відправити освоювати F-16, тому що потрібно комусь воювати. Зазначимо, до цього високий представник ЄС Жозеп Боррель заявив, що кілька країн, зокрема Польща, вже почали навчати українських пілотів управляти F-16.
Протягом уже тривалого часу мені доводилось, на жаль, спростовувати кожен раз, що пілоти навчаються у США, пілоти навчаються в Європі. Всі вже, ну, це так раз на місяць появлялась та новина і доводилося, ну, дещо такі емоційні речі ставити, ну, крапки над «і», тому що, ну, не треба давати якусь зайву надію.